Як протистояти маніпуляціям? Для початку необхідно зрозуміти, що маніпулюють всі і завжди. Тут я хочу поговорити не про те, коли вам натякають, що було б непогано поїсти і ви голодні та йдете їсти, а про ті випадки, коли ви не готові робити те, що нав'язують вам шляхом прихованих впливів. Перший найважливіший пункт – все впирається у вашу самооцінку і самовідношення. Самооцінка повинна бути не низькою і не високою, а адекватною реальності. Самовідношення має бути позитивне, з любов'ю і повагою до себе. Якщо з цим біда, будь-який маніпулятор це відчує і буде цим користуватися. Наступне, якщо з цим розібралися, то наступним пунктом буде відстеження маніпуляцій. Ось ви спілкуєтесь з людиною і нічого не віщує біди, але раптом у вас з'являється відчуття дискомфорту, наче щось змінилося у вашій бесіді. Це може бути відчуття, що ви щось зобов'язані зробити, від вас щось хочуть. Може бути відчуття дискомфорту у тілі, як правило, зачіпає голову або шлунок. Не поспішайте відразу щось говорити або робити. Прислухайтеся у цей момент до себе. Наступний пункт – зрозуміти, що це за маніпуляція, чого від вас хочуть домогтися, почуття провини, сорому, або ж, можливо, змусити діяти чи, навпаки, відмовитися від дій. Відштовхуючись від цього, можна йти далі. Спочатку на виконання цих пунктів йтиме багато часу, але з кожним разом його буде потрібно все менше. Після цього ви спокійним, впевненим тоном дуже м'яко розкриваєте задум маніпулятора і відмовляєтеся від дії або почуття, яке вам нав'язують. Наприклад, подруга всіляко натякає вам, І поведінкою, і словами на те, що ваша затія провальна і нічого не вийде. Ви, зрозумівши, що вам дискомфортно, розібравшись, що за вид маніпуляції вона використовує, спокійно говорите: я розумію, що тобі моя затія здається безперспективною і не вартою зусиль, але я все-таки хочу спробувати. Зазвичай після розкриття маніпулятор дуже розгублюється і починає говорити, що він не те мав на увазі і так далі. На що необхідно знову відповісти: я зрозумів, що ти не, не те мав на увазі, але я все-таки хочу спробувати цю затію. А далі можна вже легко перевести розмову в інше русло, а можливо, це зробить сам маніпулятор. А якщо людина – це людина, яку я не хочу образити, ось тут починається найцікавіше. Маніпулятор завжди знає, до кого і як можна звертатися інстинктивно. Мабуть, ви помічали, що навіть найжорстокіший маніпулятор веде так себе не з усіма. Просто хтось дає відсіч і викликає цим у нього повагу і відмову від свого задуму. А хтось шкодує, переживає, про що мене, про мене подумають, виходить виправдання у вигляді «ну він така людина» або «вона ж мені близька людина». Тому, повертаючись до початку, все упирається у ваше самовідношення. Близька людина на те і близька, щоб не втягувати у вас маніпуляції. Як захистити себе від маніпуляцій? Найкраща зброя проти маніпуляції – це усунення того фактору, на якому намагаються зіграти. Проте в даному випадку людина повинна розуміти, що нею маніпулюють, домагаючись чогось свого. Наприклад, якщо ви розумієте, що кавалер домагається близькості із вами, постійно повторюючи про те, що він вас водив в ресторан і подарував дороге кольє, а ви не хочете інтиму, тоді щиро подякуйте супутнику за прекрасні подарунки і зі спокійною совістю йдіть додому. Якщо потрібно буде, можете навіть повернути йому дари, щоб зникли мотиви, за якими ви повинні розплачуватися тілом.
Наступне, не піддавайтеся на емоції, які намагаються викликати у вас маніпулятор. Найчастіше люди оперують вашим почуттям провини, невпевненості або боязні здаватися поганими в очах інших. Але це все лише стимули, які повинні вас змусити щось зробити. Тому не дозволяйте своїм емоціям керувати вами. Намагайтеся підтримувати внутрішній баланс і почувати себе спокійно. При цьому ведіть розмову, ґрунтуючись лише на фактах, а не на емоціях, які ви повинні чомусь відчувати. Говоріть по справі, повністю виключаючи будь-який вид емоцій. Не переходьте на особистості. Одним із способів маніпуляції іншими є метод, коли людину виводять з рівноваги, про яку йшлося в попередньому пункті. Тобто з вас намагаються викликати цілий ряд емоцій і почуттів, які б ви не змогли контролювати. Це виходить завдяки тому, що інша людина починає вас в чомусь звинувачувати, критикувати, принижувати або ображати. У вас намагаються викликати у відповідь почуття, агресію, щоб ви перейшли на емоційний діалог. Я, а ось ти. Тут вмикаються емоції і не враховуються факти, через що вами легше маніпулювати і підштовхувати до того, чого від вас хочуть. Пам'ятайте про власні переконання, бажання та цілі, до яких ви прагнете. Дуже легко маніпулювати людиною, яка не знає, чого хоче і як ставитися до того чи іншого явища. Тоді маніпулятору залишається задати жертві напрям, у якому слід йти, щоб отримувати довгоочікувану вигоду. Тому, щоб не піддаватися на маніпуляції, ви повинні чітко і ясно розуміти, чого хочете, які цілі переслідуєте, а також у чому ви впевнені на всі сто процентів. Тоді будь-яка маніпуляція буде вами помічена, так як вона буде суперечити вашим цілям або переконанням. І поки ви впевнені в тому, що ваші цілі правильні, а життя повністю вас задовольняє, вами складно буде маніпулювати.
Як розпізнати маніпуляцію? Якщо, дорогі мої, до контакту з людиною у вас було все добре, а після контакту з нею ви відчуваєте сором, страх або провину, найімовірніше вами маніпулюють. Ще одна ознака маніпуляції – різка зміна стану. Ви можете гостро відчути негативні емоції або ейфорію. Почуття ейфорії – це про те, що ти раптом виявляєшся дуже потрібним комусь, важливим. У тобі помічають те, що ніхто ніколи не помічав. Тебе починають різко любити, цінувати і поважати. Людині, яка має низьку самооцінку, мінімум упевненості, не має внутрішнього стрижня, вона дуже важко розпізнати маніпуляцію. Щоб відстежити це, треба мати усвідомленість. Потрібно звертати увагу на психологічні та фізичні відчуття. Перший сигнал – дискомфорт у тілі та напруга, які виникають у контакті з маніпулятором. Це може проявлятися по-різному. Особливо тривожних людей пришвидшується серцебиття, дихання, посилюється потовиділення. Якщо людина відстежує це, їй складно заперечувати і відстоювати свої межі. Варто взяти паузу і хоча б сказати: «Мені треба подумати». За цей час є можливість зрозуміти, чи потрібно тобі те, що пропонують, чи можеш ти це зробити. Також можна запитати прямо, чого ти хочеш? Я розумію, що ти мною маніпулюєш, скажи прямо, що тобі потрібно. Це вибиває з колії, тому маніпулятор, який не зв... <clears throat> не звик до такого, відступає і розуміє, що номер не пройшов. Чому люди стають маніпуляторами? Несвідомий маніпулятор практично кожен другий з нас. Ми вдаємося до цього, бо не розуміємо, як інакше отримати бажане. Ми не звикли до здорового способу контакту, де можна прямо озвучити свою потребу. Для цього треба бути впевненим, відчувати свої межі, та поважати межі іншої людини. Тоді ми зможемо діяти прямо. Часто несвідомими маніпуляторами стають діти директивних батьків, від яких дуже багато очікували. Оскільки діти не могли всього цього дати, вони навчилися за допомогою маніпуляцій обходити конфронтацію. Їм страшно попросити прямо, бо залишився страх, що їм зроблять щось погане і вони будуть переживати негативні емоції. Маніпулятор впливає на інших через почуття страху, сорому і провини, але робить так через ті самі причини. Йому страшно і соромно діяти прямо. Якщо попрошу, а мені відмовлять, мені буде соромно. Значить, я неважливий і непотрібний. Через небажання зіткнутися з виною і страхом ми обираємо непрямі шляхи взаємодії. Ці почуття переживають важко, але з ними важливо взаємодіяти, щоб вийти на новий якісний рівень контактів з людьми та усвідомлюючи себе. Я пропоную вправу не для підвищення самовпевненості. Аби не піддаватися на маніпуляції, треба працювати над впевненістю та самооцінкою. Якщо людина не має змоги піти на психотерапію, варто скласти список своїх сильних сторін. Розпишіть усі позитивні якості, а також створіть окремий список досягнень за останні п'ять років, залежно від віку. У цьому списку мають бути не тільки робочі досягнення, а й ментальні, спрямовані на розвиток себе як особистості. Я зміг почати жити окремо від батьків, або я змогла розлучитися з чоловіком, який мене використовував. Я, я зміг створити класну сім'ю. Також варто створити список ваших базових цінностей. Наприклад, я ніколи не дозволю нахабства у свій бік. Я не дозволю використовувати себе. Це все те, чого ви точно робити не хочете і не будете. Що краще ви себе розумієте, то простіше буде розуміти, коли ви, коли вами маніпулюють і як протистояти цьому. Перш ніж заглибитися в тему, в тему, важливо визнати, що ми маємо на увазі ще під брехунами і маніпуляторами. Брехуни – це особи, які навмисно обманюють інших, не кажучи правди. Вони можуть брехати про свої дії, почуття чи наміри, щоби отримати вигоду для себе чи завдати шкоди іншим.
Маніпулятори, з іншого боку, це особи, які використовують оманливі тактики, щоби контролювати або впливати на інших. Вони можуть використовувати емоційні маніпуляції, спонукання до почуття провини, підсвічування або інші тактики, щоб досягти свого. Тепер, коли ми визначили наші терміни, давайте подивимося, що про них каже ще Біблія. Брехня є поширеним гріхом, який зустрічається в Біблії. Ми бачимо різні приклади того, як люди брешуть, щоб отримати якусь вигоду або захистити себе від наслідків своїх дій. Наприклад, Авраам збрехав фараонові, сказавши, що його дружина Сара була його сестрою, щоб захистити себе від смерті. Буття дванадцять, десять, двадцять. Пізніше він зробив те саме з царем Авімелехом, Буття двадцять один, вісімнадцять. Так само Яків збрехав своєму батькові Ісааку, видаючи себе за свого брата Ісава, щоби отримати благословення, призначене для первістка. Буття двадцять сім, дев'ятнадцять, двадцять чотири. Ці приклади, дорогі мої, показують, що брехня може призвести до катастрофічних наслідків. У випадку Авраама він був вигнаний з Єгипту, а у випадку Якова він був змушений тікати від гніву свого брата Ісава. Біблія попереджає нас про наслідки брехні у приповідках дев'ятнадцять дев'ять, де сказано: фальшивий свідок не залишиться безкарним, а хто говорить неправду, той загине. Цей вірш показує, що ті, хто бреше, зрештою постануть перед Божим судом. Крім того, брехня може завдати серйозної шкоди нашим стосункам з іншим. Коли ми брешемо, ми порушуємо довіру та зраджуємо довіру, яку нам надають інші. Це також може призвести до циклу ще більшої брехні та обману, через що буде важче визнати себе чистим і попросити вибачення. Тепер маніпулятори в Біблії. Маніпуляція також є поширеним гріхом, який зустрічається в Біблії. Ми бачимо різні приклади людей, які маніпулюють іншими, щоб отримати те, чого вони хочуть. Наприклад, Яків маніпулював Лаваном, своїм тестем, щоб отримати більше від отари як плату, Буття тридцять, тридцять один, сорок три. Подібним чином брати Йосипа маніпулювали своїм батьком Яковом, щоб він подумав, що Йосифа вбили. Буття тридцять сім, тридцять один, тридцять п'ять. Маніпуляція може завдати значної шкоди особам, які маніпулюють. Це може звести до емоційного стресу, упевненості в собі та втрати впевненості.
У деяких випадках маніпуляції можуть навіть призвести до фізичної шкоди, як у випадку з Йосифом, якого брати продали в рабство. Біблія попереджає про небезпеку маніпуляцій у приповідках двадцять шість, двадцять чотири, двадцять п'ять, де сказано: хто ненавидить, той приховується своїми устами і збирає оману в собі, коли він говорить ласкаво, не вір йому, бо сім гидот у його серці. Цей вірш показує, що ті, хто маніпулює іншими, роблять це через ненависть і обман, і їхні дії огидними для Бога. Божа відповідь брехунам і маніпуляторам. Божа відповідь на брехню та маніпуляції чітко описана в Біблії. Він ненавидить таку поведінку і очікує, що ми будемо правдивими і чесними у всіх стосунках з іншими. Ісус каже в Івана вісім тридцять два: «І пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить». Як християни ми повинні наслідувати приклад Бога і бути правдивими у всіх стосунках з іншими. Крім того, Біблія показує, що Бог не терпить брехні та маніпуляції. У ді-, у Діяннях апостолів п'ять один, одинадцять Ананій і Сапфіра збрехали про суму грошей, яку вони отримали від продажу свого майна, і Бог уразив їх мертвими в результаті їхнього обману. Ця історія показує, що брехня та маніпуляції мають серйозні наслідки навіть в очах Бога. Біблія попереджає нас про наслідки брехні. Брехня та маніпуляції можуть привести до широкого спектру негативних наслідків, зокрема, втрати довіри, поваги, розриву стосунків, відмова та ізоляція, духовно-моральна розбещеність і суд від Бога. Ці наслідки показують, що брехня та маніпуляції можуть мати значний вплив на наше життя та життя людей навколо нас. Біблія попереджає нас, що ті, хто наполягає на брехні та маніпуляціях, зрештою постануть перед судом Божим. Брехня та мають негативні наслідки для суспільства, які толерують таку поведінку. Коли лід-, лідери брешуть і маніпулюють, це може призвести до падіння довіри та втрати віри в наші інститути. Це також може призвести до зростання корупції та відсутності відповідальності. Біблія попереджає нас про наслідки суспільств, які терплять брехню та маніпуляцію в приповідках, де сказано, якщо правитель звертає увагу на брехню, то всі його слуги стають злими. Цей вірш показує, що лідери, які брешуть і маніпулюють, можуть розбестити оточуючих і привести до повсюдного морального занепаду.
Біблія також попереджає нас про кінцеві наслідки брехні та маніпуляцій. Об'явленні двадцять один вісім сказано: але боягузам, невіруючим, мерзенним, убивцям, блудникам, чарівникам, ідолопоклонникам і всім брехунам належить частка в озері, що горить вогнем і сіркою, яке є друга смерть. Цей вірш показує, що ті, хто наполягає на брехні та маніпуляції, будуть зрештою зіткнуться з вічним прокляттям. Тому висновок. Підсумовуючи, Біблія чітко попереджає нас про небезпеку брехні та маніпуляцій. Така поведінка може завдати значної шкоди нам самим, іншим і суспільству в цілому. Як християни, ми покликані бути людьми правди та цілісності, і ми повинні завжди прагнути жити згідно з цим стандартом. Ми повинні відмовитися від брехні та маніпуляцій і нести відповідальність за свої дії. Ми також зобов'язані притягувати до відповідальності інших, коли вони вчиняють таку поведінку. Ми повинні створити суспільство, яке цінує правду та чесність і відкидає тих, хто прагне маніпулювати та обманювати інших заради особистої вигоди. Коли ми прагнемо жити правдивим і чесним життям, ми можемо бути впевнені, що Бог з нами і допоможе нам подолати спокусу брехні та маніпуляцій. Пам'ятайте, правда зробить вас вільними. Давайте візьмемо на себе зобов'язання жити правдивим і чесним життям і відкинемо спокуси брехні та маніпуляцій. Роблячи так, ми можемо побудувати кращий світ, кращу державу, яка відображатиме Божу любов і правду. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. Цікаво, як ви від... у ваші думки щодо маніпуляцій і брехні у сучасному нашому суспільстві. І про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!